Дорогий тато, сьогодні особливий день, день твого народження, ювілей. Війна внесла свої корективи, і ми не можемо зібратися за святковим столом. Отож прийми від нас вітання.
Так, пап, тебе вітаю з днем народження. Всього тобі найкращого. Найголовніше, як нас бабушка каже, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Е, Все, я тебе люблю. Тобі та й всім нам бажаю мирного неба над головою. І що? І дякую тобі, що ти мене, можна сказати, підтримав в цих моїх начинаннях, які я зараз роблю. Все, з днем народження тебе, я тебе люблю.
Добрий день, мій синочок. Вітаю тебе із днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього-всього самого найлучшого. Всім привіт.
Дідусь Коля, вітаю тебе з днем народження.
Бажаю міцного здоров'я.
Вітаю тебе з твоїм повноліттям, братику, і бажаю тобі всього найкращого в цьому житті, миру, щоб над твоїм домом літали тільки ластівки і вили гнізда, а не шахеди.
Вітаю з днем народження.
Ми тебе всі любимо.
Слава Ісусу Христу! Братику, хочу привітати тебе з днем народження, побажати тобі е, кріпенького здоров'ячка, дожить так років до ста двадцяти, а може і більше. Е, ну і що, миру нам всім! Слава Україні!
Дядь Коль, з днем народження, міцного здоров'я, достатку і миру.
З днем народження вас! Бажаємо вам життєвого оптимізму та позитиву. Е, нехай у вашій душі завжди панує мир та спокій. Кажи, Ліюшик, що ти дід?
Дедушка Коля, вітаємо день народження.
Що ти бажаєш, дідушки? Що, кохання?
Кохання
З ким?
і бабушкою Олею.
Да, що ми? Любимо та цілуємо.
Дорогий кумасик, поздравляємо тебе з днем народження, з першим шістдесятиріччям. Бажаємо тобі всього самого гарного, щоб ти був завжди такий, який ти є. Кажи.
Е, доєднуюсь до привітань. Е, куме, е, терпіння.
Всього тобі самого-самого кращого.
Самого найкращого.
Коля, вітаємо тебе з ювілеєм. Бажаємо міцного здоров'я, благополуччя, кохання. Нехай всі мрії збуваються, а цілі досягаються.
Дорогий куме, нехай в твоєму житті буде стільки радості, стільки зірок на небі. Бажаю безмежного щастя та не, не згасай моєї любові, здоров'я, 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 мирного неба.
Привіт з Канади! Цей сонячний зимовий день ми вітаємо тебе, Коля, з днем народження!
Бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя, добра, миру, удачі, е, затишку в твоєму домі, е, здійснення е, мрій, довгих років життя. Всього тобі найкращого, друже.
Привіт-привіт всім! Дядь Коля, вітаємо вас з днем народження! Бажаємо вам активної діяльності ще сто років, щоб допомагали ще внукам, правнукам і самі, щоб побільше відпочивали, щоб нарешті настав мир і ми всі зібралися за вашим великим столом. Вітаємо!
Рідний наш куме, вітаємо тебе з ювілеєм!
Вітаємо тебе з ювілеєм!
На твій рахунок сьогодні надійшло шість десятків.
І ми, твої куми півсотні, уповноважені Приватбанком, Водафоном і Пенсійним фондом повідомити тобі, що твій ліміт ще далеко не вичерпаний і сягає, як мінімум, двічі по півста.
Попереду в тебе великі можливості. Після виходу на пенсію життя тільки починається. Ти не дивися у паспорт часто дуже, а чаще дивися собі в душу, а в душі тобі вісімнадцять.
Сміливо дивися в очі ТЦКшникам і СБУшникам. Ти для них тепер поза всякими підозрами.
Але ти ще не повністю виконав заповіт настоящого мужчини. Ти народив сина, побудував дім, виростив сад. І осталася маленька дрібничка – дождатися правнуків, викохати їх, виростити.
І оженити.
Є люди в нашому житті, як подарунок долі. Сам Бог їх посилає нам навстріч. І ми вдячні Богові і долі, що двадцять дев'ять літ тому стали кумами. Ти, без перебільшення, наш найкращий кум. Нам є що згадати.
Залишайся таким, як час, енергійним, цілеспрямованим і завзятим.
З ювілеєм, куме! Нехай здоров'я ніколи не підводить. Хай у домі панує лад, добробут, благополуччя. Хай завжди поруч буде кохана красуня дружина. Хай радують дітки і звеселяють внучатка.
Ми тебе любимо, куме!
Ми тебе любимо!
Дорогий мій крьосний, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я саме головне. І саме головне для нас всіх, щоб закінчилась війна. Будьте здорові, щасливі і успішні.
Поздравляем!
Кум, вітаємо тебе з твоїм повноліттям. Наконець ти достиг того возраста, коли можна жити спокійно і ні про що не заботясь. Дай Бог тобі здоров'я, всього найкращого, миру, любві і нашої перемоги.
Сімейного затишку тобі, міцного здоров'я, е, достойної пенсії і всього найкращого.
Так, кум, вітаємо тебе з ювілеєм. Бажаю всього самого найкращого, що ти хочеш, щоб те й збулося. Щастя, радості, миру і всього самого найкращого.
Кумець дорогенький, вітаємо з днем народження. В голові лиш одна думка – як привітати гарно кума. Щастя й долі я бажаю, різних успіхів без краю, щирих усмішок привітних, а доходів, щоб помітних, гаманці великих сум, будь як сир у маслі кум. Дорогий наш куме, з днем народження! Будь завжди здоровим, щасливим, коханим, успішним. Бажаємо тобі добра, тепла, натхнення, здійснення всіх твоїх мрій.
Нехай в ку- в твоєму домі буде твій дім наповнюватися завжди радістю, веселощами. Залишайся такою ж теплою, щирою і доброю людиною. З днем народження!
Ми вітаємо, а кум наливає.
Привіт! Хрещений! Давно не бачились, не чулись. Тут випала гарна нагода, твій день народження, тому хочу тебе привітати та побажати, е, перш за все, це здоров'я. Також я бажаю, щоб кожен день твого життя був наповнений позитивом та оптимізмом, а люди, які знаходяться поруч, дарують тобі виключно позитивні емоції. І нехай всі твої мрії стають реальністю. З днем народження!
Друже, куме, вітаємо тебе з днем народження, з ювілеєм! Твої роки – твоє багатство.
А я скажу тостом. Не треба пить за здоров'я. Здоров'ям треба турбуватись. Не треба пити за дружбу. Дружбу треба підтримувати. Не треба пити за любов. Любов треба плекати. А треба пити за мрію. Хай мрії будуть і збуваються. За тебе, Коля.
З днем народження!
З днем народження!
Дядя Коля Кутнік, з днем народження, з юбилеєм. І наше традиційне щастя, здоров'я і щоб не болів. Всього найкращого з Австралії. О, піду далі на голові ходить.
Ми тебе всі любимо, цінуємо і бажаємо тобі міцного-міцного здоров'я, мирного неба над головою і здійснення всіх твоїх заповітних мрій.